Огіром загорожу два-три дні.
А що він скоче, Микола?
Та зараз може і
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Та він не скоче. Я не думаю, що він скоче.
Коротше, заперли ми ще далі в гори, коротше.
Не знаю.
Яке то село?
Залупи.
Село Залокоть. То Дрогобицький район.
Так.
Село Залокоть, Дрогобицький район. Заїхали тут до чоловіка, є така от кобила. Скільки їй років?
Четвертий рік.
Чотири роки. Така собі гуц...
Чотири роки буде навесні.
гуцулка. Але кобила вона на поєдинку чи
Навесні чотири роки. А йой, на поєдинку сама все робить, у лісі робить, все робить, плуг гори.
все сама робить в лісі.
А он такі бульби виорує.
Така кобилка кругла.
Хрінь, не хрінь. Роби, що хоче.
Коротше, валить сама все на поєдиночку. Кобила не велика. Лошадна не мала ще.
Ні, мало одно.
Мала одного лоша.
Мало одно, та, мало.
Мала одного лоша кобилка.
То я купив.
Кобила невелика.
А він не знав, я видно там Микола той, той малий хоче, бо то потім я питав Івановича, я Моску, я зараз в Польщі.
Кобила невелика, хлопці, але кобила на поєдинку. Тут всюди гори. Щоб ви розуміли, тут всюди гори.
І то його, і
Елегантська природа, прошу подивіться, всюди, де не подивишся, всюди гори.
воно таке якесь дурне було, то дивіться.
От така от кобилка.
Ні, ні, воно він поїхав в Польщу на продав.
<clears throat> Кобилка на поєдинку.
А виросло трохи було.
Працює.
Такий був і Ігорів майже такий самий. Та
А,
І!
що таке? Гай!
нормально було.
Віжте, ляль, віжте!
Кобила називається Лялька.
Віжте!
Така от кобилка. Чотири роки кобилі. Ноги всі чорні.
Ось такі воно. Та вона спокійна на ній влаштуєш.
Гарна, гарна зірочка. Гарна зірочка.
На ній можеш робити знову, що вона ногу сама, ногу такого, такого. Тримай ляльку ногу, вона буде тримати ногу. Дай сюди, на, дай ногу, на. Наступи, дай ногу, дай того, дай. Вона її хіба тепер вчора підкув наперед. Підкова підняв нова, все.
А де підкови робите?
Я в магазині купив, на базарі той ж у Дрогобича.
Ага.
Хіба що подоварував вперед, криту подоварував, бо то я тоненький, знаю, я вже підварив.
Та й досить я її на що грубезно.
Ну, та й на, на шість років сам кую без нікого.
Самі куєте?
А таке сусід не раз прийде, поможе. Там, то. Я таке підготовлю все, хіба що наперед, я назад, вона назад не криває.
Ну хіба наперед чи назад?
Наперед криває. Наперед треба її кувати.
Наперед, наперед підбивається.
Бо вона, то вона, ну.
Та вона і на ту сама на поєдинку її може і на чотири закути, то тут теж то перегнув.
Та ма що не можеш? Та я де їду, Микола? Я з коли якийсь дров стіни, тепер вже взагалі ніде не їду.
Все одно, але воно, воно набагато,
Я вже, вже може, майже до, до року в лісі не був.
воно набагато ліпше, як кута.
Ну, тепер вже на зиму треба буде їхати по дрова. А так що, ніде не це не їде. Пару хатів, що бульби виорав, тут бульбу, ту виорав, ту. А далі все, ти кобила такого собі постійно пасе.
Ну, то для себе є десь щось підвести, привезти.
Для себе, ну. А я би хотів якусь таку довшу, знаєш.
А ну так проженіть її трохи.
Може бути, не більш, їгай та. Аби не була їраль, гай.
Файна така кругленька.
Є.
Ну.
Є.
Кобилка така капець.
Ну ви би хотіли, наприклад, собі купити більшу довшу. Ціна тої кобили.
Та я знаю, тридцять п'ять догониш. Та тепер що ти буду, що я буду шкіру дерати? Кобила молоденька, файна, що я буду казати?
тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч, чотири роки.
Ну, ти що?
Їздила, то на поєдинку, на поєдинку їздила.
чотири роки кобила на поєдинку.
Ну.
Лоша там вже мала одно.
Патик, патик тягне все.
Та тягне, чоловіче.
Та вона їде.
Вона їде відповідно, ну.
Їде, каже, відповідно, чоловік.
Вона на коліна скине, чоловік.
На колінах тягне. Чуєте самі, як каже. Коротше, якщо би когось таке інтересувало, о,
Ну.
номер лишу.
Спокійно, на, на не вдари, не вкуси, не сполошиш, нічого. Увіз, запряг, поставив.
Вона возить наверха?
Що?
Возить наверх?
Возить, чоловіче, я ніколи не йду пішки.
О, то є великий.
Ніколи. Я його того приїжджаю, того не буду там на горбочку, бо я так не можу не вискочити. Вже шістдесятка, але до берега повскочив, поїхав, що я. Чи в лісі, стягнув кльоца, знов на нього сідаю, їду.
Возить,
Я не йду до гори пішки ніколи.
возить, возить, возить верхи.
Постійно вона везе все.
Кобила невелика, ну то така, можна сказати, гарна, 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 гарна гуцулка.
У хомуті їде добре, в її їде, в хомуті їде. Чим хочеш.
Скажімо так, але кобила, ну, спокійна, все, не боїться ні техніки, нічого.
А нічого, ні техніки, ні полоші, нічого не боїться.
Возить, возить верхи.
Взагалі ні.
Ну та напишіть мені свій номер, якщо то я поставлю, якщо може комусь якраз пригодиться так.
Але, але я перше мушу знайти собі, аби щось таке довше, більше. Я люблю ті во коні, знаєш, розколені. Вона не є така, вона є, вона є кругла.
Вона є файна, вона має трошки там трошки якийсь розкол такий.
Ну так трошки, але що. Та я ще так дуже і не годую, воно от тепер що пасе. Вона ніч, що бульби ще тепер лишила, то тепер даю бульби трохи вареної, знаєш, аби, аби не пропала бульба.
Така от кобила.
А так ну, я й не годую, що я буду годувати?
Коротше, по бажанню.
Дивись, Микола Кіотові, то все моє, то все я паси де хочеш. Нема більше кої, хіба що той Микола має корову, і все, і то все моє. Де хоч там запнеш, де приб'єш і не пасе, чоловік.
Ну, ну, коротше.
Ну, що я маю?
Коротше, така от кобилка.
Кобила дуже спокійно, чуєш. Спокійно, як удав. А в лісі пригнав, гов, гарліці, що вона собі буде стояти без питань.
Коротше,
Як вже йо, тоді вона вже їде. А є таке варіант, що що буде літати туди-сюди.
така от кобилка, як хтось би хотів, може, може чоловік продати.
Що, ти хочеш зі стайні, ти правда, та що буде зі стайні?
Номер телефону лише в описі.
Ну.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.